Продовжуємо цикл відеосюжетів про відомих та успішних жінок. Німецька актриса і співачка Марлен Дітріх зуміла завоювати популярність у всьому світі та справити величезний вплив не тільки на моду та кіномистецтво, але також на жіночу свідомість. Вона була яскравою жінкою, яка виглядала привабливо і неприступно. Її виразний вокал і зухвалий стиль підкорили мільйони шанувальників. Американський інститут кіномистецтва визнав Марлен Дітріх однією з найвидатніших актрис голлівудського кіно. Марія Магдалена Дітріх народилася двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот першого року у передмісті Берліна. У сім'ї її називали Марі або Олена, а ім'я Марлен вона придумала собі сама, склавши два ім'я в єдине ціле. Вона дуже рано втратила батька. Її виховували мати та відчим, обер-лейтенант Едуард фон Лош, який був суворим військовим. Але саме він помітив у падчерки здібності до музики і настояв, щоб юна Марлен отримала музичну освіту. Дівчина навчилася грати на скрипці. З початком Першої світової війни життя сім'ї суттєво змінилося. Відчим загинув на Східному фронті. У країні панували розруха, інфляція, епідемії та народний розпач. Марлен була змушена виїхати з Берліна до Дессау. Там вона, незважаючи на внутрішню тривогу, продовжувала розвиватись як скрипалька. Повернутися до столиці вона змогла лише наприкінці війни. Марлен Дітріх зуміла влаштуватись на роботу в оркестр, який акомпонував німим фільмам, і отримала можливість переглядати весь репертуар кінопрокату. Кумиром Марлен стала зірка німого кіно Хенні Портен. І саме тоді вона вирішила стати такою ж знаменитою актрисою. Через місяць Марлен звільнили з оркестру. Причину назвали досить дивну. Через те, що Марлен була єдиною жінкою в оркестрі, вона нібито відволікала інших музикантів від роботи. Але Марлен Дітріх не засмутилася і почала прокладати шлях до своєї мрії. Навчалася акторській майстерності, танцям і співу та дуже скоро стала отримувати невеличкі ролі у спектаклях та кіно. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на знімальному майданчику фільму «Трагедія кохання» Марлен Дітріх познайомилася з режисером Рудольфом Зібером, в якого закохалась і увела його від іншої жінки, з якою той був заручений. Марлен і Рудольф одружилися, і у них народилась дочка Марія.
Хоча Марлен прожила зі своїм чоловіком лише п'ять років, вони офіційно залишалися в шлюбі протягом його життя. Завдяки невтомній праці та постійному вдосконаленню своїх талантів Марлен почала отримувати головні ролі у кіно. Справжньою сенсацією стала прем'єра фільму «Блакитний ангел», де Марлен Дітріх зіграла роль танцівниці Лолі. На неї посипалися серйозні пропозиції від режисерів та продюсерів. Марлен підписала контракт з американською кіностудією Paramount Pictures. Першим голлівудським фільмом Марлен Дітріх стала кінокартина «Марокко». Сміливий образ Марлен поєднував елегантність з основами чоловічого гардеробу, і це привернуло до неї величезну увагу і викликало обговорення аудиторії. Після виходу цього фільму почалася мода на костюми в жіночому гардеробі, а сама Марлен стала культовою персоною. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році міністр пропаганди Німеччини Йозеф Геббельс особисто запросив Дітріх переїхати до Берліна і запропонував їй за кожен фільм, знятий за її участю в Німеччині, двісті тисяч рейхсмарок, а також вільний вибір теми фільму, продюсера та режисера. Адольф Гітлер виступив із публічним зверненням, в якому пообіцяв Марлен провідне місце у кінематографі нацистів. Якби Марлен повернулася до Німеччини, щоб знятися хоча б в одному фільмі, це була б пропагандистська перемога. Але актриса відмовила міністру та головному фюреру Німеччини. Відмовивши Гітлеру, Марлен Дітріх продовжила будувати кар'єру в Голлівуді. Скоро вона стала однією з найоплачуваніших актрис свого часу. Вона знялася у надзвичайно популярному фільмі «Шанхайський експрес». Після виходу фільму Марлен Дітріх купалася у променях слави. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Венеціанському кінофестивалі вона познайомилася з відомим письменником Еріхом Марія Ремарком, і у них зав'язалися романтичні стосунки. Марлен Дітріх настільки вразила Ремарка, що стала прототипом головної героїні Жоан Маду з його знаменитого твору «Тріумфальна арка». Близько року Ремарк та Дітріх жили разом в Парижі. Але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли стало відомо про підписання пакту Молотова-Ріббентропа, вони вирішили, що війна неминуча, і перебралися до Америки. Коли вони оселилися в Нью-Йорку, Марлен стала зіркою світських вечірок, з'являючись там з різними чоловіками. Ремарк не витримав цього, і вони розійшлися.
Артистка мала багато романів з відомими чоловіками: з драматургом Бернардом Шоу, письменником Ернестом Хемінгуеєм, актором Геррі Купером, співаком Френком Сінатрою та іншими. Але справжнім коханням Марлен Дітріх став актор Жан Габен, пристрасні стосунки з яким тривали більше шести років. Щоб її коханий не сумував за рідною Францією, вона придбала невеликий будиночок у Голлівуді, оформивши його у французькому стилі, та щодня готувала йому страви французької кухні. Роль зразкової домогосподарки дуже сподобалася Марлен. Однак згодом у Жана почали виникати питання про те, чому його кохана ніяк не розлучиться зі своїм чоловіком. Адже Дітріх залишалася в офіційному шлюбі з режисером Рудольфом Зібером і не припиняла спілкування з ним. Розірвавши з нею стосунки, Жан Габен вступив до французької армії і вирушив добровольцем воювати в Марокко. Марлен Дітріх вже не уявляла свого життя без Жана Габена і тому продала все своє майно і разом з музичним колективом поїхала на фронт шукати Жана. Потрапила під бомбардування, ночувала у спальних мішках на землі, пережила пневмонію, але згодом все ж таки знайшла Габена на фронті. Вони помирилися і деякий час пробули разом, але потім життя остаточно розвело їх у різні боки. Танкова дивізія Габена рушила далі, а Марлен повернулась в Америку. Коли почалася Друга світова війна, Марлен Дітріх у певний час навіть планувала особисто зробити замах на Гітлера, але потім відмовилася від цього задуму, зрозумівши всю його авантюрність і складність. У той час населення і солдати отримали постійний доступ до радіо. Тоді Марлен Дітріх записала пісню «Лілі Марлен» про солдата, який знаходиться на фронті і сумує за своєю коханою. Ця пісня звучала в кожній передачі солдатського радіо і стала справжнім хітом того часу. У воєнні часи Дітріх знімалася у таких фільмах, як «Дестрі знову в сідлі» та «Спойлери», а також виступала з концертами у військах, гарнізонах та шпиталях союзників, об'їздивши Північну Африку, Францію та Італію. Вона також збирала гроші, щоб допомогти євреям тікати з Німеччини. Через це гітлерівці оголосили Дітріх ворогом нації та влаштували на актрису справжнє полювання. Марлен вимушена була завжди тримати при собі заряджений пістолет на випадок замаху. Про свою діяльність під час війни Марлен Дітріх говорила, що це була найважливіша справа в її житті. Вона отримала французький орден Почесного легіону та американську президентську медаль свободи.
З кінця п'ятдесятих років зйомки в кіно відійшли для актриси на другий план, а головне місце в її житті зайняли музика та естрада. Дітріх багато гастролювала світом. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на концерті в Сіднеї вона впала в оркестрову яму, зламавши шийку стегна. На лікування та реабілітацію пішло вісім місяців, після чого актриса усамітнилася у своїй паризькій квартирі на авеню Монтень. Із зовнішнім світом до кінця життя вона підтримувала зв'язок лише телефоном, не бажаючи з'являтися навколишнім старою і немічною. Вона померла, коли їй було дев'яносто один рік. Її яскрава особистість та незвичайна доля, в якій переплелися мистецтво, кохання та політика, і досі викликають величезний інтерес аудиторії.